Так, вітаю всіх. ViZOR на зв'язку. За вояку одне життя. М. Ну що, працює чат, ні? Наче працює. Все нормально. Алло, алло. Пронто, пронто. Наче працює. О, короче, цей. Українізатор пішов. Українізатор пішов по пизді. Не знаю, що там тренд крутанув, ну, взагалі нічого не працює. Одні виліти, бля, і слайд-шоу. <laughs> Так що прийдеться поки що на мокшанській версії грати. Анімація теж не працює. Так, анімація не працює. Так. Це все в сміття. Так що поки що пограємо мокшанським перекладом. Так. А, це не радіозона, блін. Ладно, погнали.
Здоров.
Так, командир, блін. Ой. Зустрітись з Громовим. Документи на агропромі, да? Там моноліту.
Посередник сяму долину. Ні, пацани, не можу. Звиняйте, я не буду. Я не можу грати під мокшанську цю всю хуйню. Так що треба почекати. Зараз якусь іншу гру запущу.